Цей випуск виходить за підтримки Фавбет. Міжнародний центр спортивних досліджень опублікував список десяти центральних захисників до двадцяти трьох років, які вже готові до переходу у топ п'ять чемпіонатів. Дев'яте місце посів центрбек «Динамо» Тарас Михавко. Його готовність оцінили у вісімдесят два і шість бала зі ста. Першим став Зено Дебаст із «Спортінга», який має вісімдесят сім і п'ять балів. дев'ятнадцятирічний Михавко зіграв двадцять п'ять матчів, забив один гол та віддав один асист. Олександрія підписала вінгера Албанії Теді Цару. Зазначено, що клуб досяг угоди із албанським «Партизані» щодо придбання футболіста на постійній основі. Контракт гравця з Олександрією розрахований до тридцять першого травня дві тисячі двадцять восьмого року. За Олександрію Цару гратиме під двадцять сьомим номером. Теді став першим албанцем у складі команди за весь період новітньої історії Олександрії. двадцятичотирирічний футболіст виступав за клуби Беса, Кавая та Партизані Тирана. Був гравцем молодіжних збірних Албанії Ю дев'ятнадцять, Ю двадцять та Ю двадцять один. Є гравцем національної збірної Албанії, за яку провів два матчі, відзначився одним забитим голом. Лівий захисник Тео Ндіка перейшов в Олександрію. Трансфер відбувся на правах вільного агента. Контракт француза розрахований до травня дві тисячі двадцять шостого року з опцією продовження ще на один рік. За Олександрію Ндіка гратиме під шістнадцятим номером. Попередній клуб двадцятичотирирічного гравця «Грасгопперс» із Суперліги Швейцарії. В активі Тео у поточному сезоні один асист у шести матчах. Протягом кар'єри захисник виступав за Ліон Ю дев'ятнадцять та Ліон два, а також Бург-Ан-Брес та Остенде. Має досвід виступів за збірну Франції Ю шістнадцять, Ю дев'ятнадцять та Ю двадцять. Колишній півзахисник «Динамо» Олександр Андрієвський став гравцем «Полісся». Перехід відбувся на правах вільного агента. Термін дії контракту не повідомляється. тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року Андрієвський залишив «Динамо» у статусі вільного агента. Олександр є вихованцем «Металіста», а за киян грав з березня дві тисячі п'ятнадцятого року, провів сто двадцять три матчі. Цього сезону Андрієвський провів чотириста шістдесят хвилин у тринадцяти іграх за клуб, без результативних дій. Лівий берег оголосив про перехід нападника Андрія Різника, який раніше виступав за Ниву Тернопіль. Контракт Різника з Нивою був розрахований до грудня минулого року. За попередніми даними, його угода із лівим берегом розрахована на два роки. Різник виступатиме за лівий берег під десятим ігровим номером. Різник виступав за тернопільську команду з дві тисячі дев'ятнадцятого року. У поточному сезоні в його активі вісім голів та один асист в одинадцяти матчах в усіх турнірах.
Атакувальний півзахисник Володимир Білоцерковець перейшов з Інгульця в Зорю. Деталі трансферу та умови контракту між сторонами невідомі. двадцятичотирирічний хавбек вже грав за луганський клуб з дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять перший роки. Він виступав за юнацькі команди, а також провів одну гру за основну команду. У поточному сезоні на рахунку білоцерковця два голи у шістнадцяти матчах. Голкіпер Богдан Когут продовжить виступати у складі Вереса. тридцятисемирічний воротар – один із найбільш досвідчених гравців команди. Нинішній сезон для голкіпера сьомий в кар'єрі у складі червоно-чорних. Загалом за Верес Когут провів сто тридцять п'ять матчів. У чемпіонатах першої ліги п'ятдесят п'ять, У П Л шістдесят сім та Кубку України тринадцять. Це другий показник за кількістю зіграних поєдинків з-поміж чинних гравців команди. Також у складі Вереса Богдан завойовував бронзові медалі першої ліги сезону дві тисячі шістнадцять сімнадцять. Також на його рахунку золото першої ліги сезону дві тисячі двадцять двадцять один. п'ятнадцятирічний півзахисник Мирослав Доник підписав перший професійний контракт з основною командою Ел Ен Зе. Угода розрахована до кінця дві тисячі двадцять сьомого року. Гравець вирушив разом з клубом на збори в Іспанію. Доник народився восьмого січня дві тисячі десятого року та виступає за Ел Ен Зе Ю шістнадцять. Він викликався до збірної України Ю п'ятнадцять. Клуб регіональної ліги «Вікторія Берлін» орендувала у Вердера центрального захисника Івана Єрмачкова. Угода розрахована до кінця поточного сезону. Іван до літа дві тисячі двадцять другого року перебував у структурі «Колоса», а потім приєднався до Вупперталя Ю дев'ятнадцять. Звідти перейшов у другу команду Вердера у липні дві тисячі двадцять четвертого року. Цього сезону «Вікторія Берлін» посідає тринадцяте місце із вісімнадцяти команд у регіональній лізі «Північний Схід». Це четвертий за силою дивізіон Німеччини. «Динамо» оголосило про розірвання контракту із центральним півзахисником Володимиром Шепелєвим. Договір було припинено за обопільною згодою сторін. двадцятисемирічний Шепелєв покинув клуб на правах вільного агента. Володимир є вихованцем «Динамо». Усю кар'єру він провів у складі киян. Разом з командою Шепелєв ставав чемпіоном України, по два рази перемагав в Кубку та Суперкубку України. Цього сезону Володимир провів лише одну хвилину на клубному рівні. Став відомий тренерський штаб Романа Григорчука в Ел Ен Зе. Михайло Савка та Степан Матвіїв стануть помічниками головного тренера. Андрій Глущенко працюватиме тренером воротарів, а Сергій Політило – тренером із фізичної підготовки. Нагадаємо, п'ятдесятидев'ятирічний Григорчук очолив Ел Ен Зе вісімнадцятого грудня.
Новим аналітиком першої команди Ел Ен Зе назначений Олег Тарасенко. Тарасенко – це колишній капітан Ел Ен Зе. Він розпочав роботу в новому амплуа на початку сезону дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять у молодіжній команді фіолетових. З приходом Романа Григорчука на посаду головного тренера Олег обійняв посаду аналітика в першій команді. тридцятичотирирічний екс-захисник виступав за Ел Ен Зе з дві тисячі двадцять першого по дві тисячі двадцять четвертий роки. Олександрія розпочала збір у Туреччині, який триватиме місяць. Як повідомляє Тато Таке, разом з основою тренуватиметься новачок Тео Ндіка, а також Денис Костишин, яким цікавилися в Польщі. За інформацією джерела, півзахисник другої команди клубу Матеус Амарал також приєднається на збори. У першій частині сезону Амарал виступав за Олександрію два у другій лізі, відзначився одним голом у п'яти матчах. Олександрія орендувала Матеуса у вересні дві тисячі двадцять четвертого року у Сан-Паулу до кінця сезону. Тато таке повідомляє, що шістнадцятого січня у табір Полісся у готелі в Туреччині прилетів уругвайський форвард Паньяроля Факундо Батіста. двадцятип'ятирічний гравець проходить медогляд, і якщо все піде за планом, він підпише контракт з житомирським клубом. Угода передбачатиме формулу три плюс один. Також Полісся може активувати опцію додаткового року в односторонньому порядку. Форвард Шахтаря Кевін Келсі продовжить кар'єру у складі Портленд Тімберс, повідомляє інсайдер Фабріціо Романо. За даними джерела, клуби вже підписали угоду щодо трансферу двадцятирічного венесуельця за шість мільйонів доларів. Була інформація, що Келсі цікавилась Парма, але пропозиція італійців не влаштувала Шахтар. Гірники купили гравця у січні дві тисячі двадцять третього року за один мільйон євро. Минулий рік Келсі провів в оренді за Цинциннаті. В його активі шість голів у двадцяти п'яти матчах. Трабзонспор продовжує зберігати інтерес до вінгера Шахтаря Олександра Зубкова, повідомляє Фанатік. За даними джерела, турецький клуб готовий віддати за гравця шість мільйонів євро. Шахтар хоче отримати за нього десять мільйонів. Зараз тривають інтенсивні перемовини між сторонами. Трабзонспор намагається домовитись про зниження суми відступних, яку просять гірники. Цього сезону Олександр забив сім голів та віддав шість асистів у двадцяти двох матчах за клуб та збірну. Вінгер Артур Ременяк продовжить кар'єру у складі «Руха», повідомляє ю ей Футбол. За даними джерела, львівський клуб днями оголосить про підписання двадцятичотирирічного півзахисника. Раніше Ременяк покинув Минай. До цього він виступав за Львів та Верес. У поточній кампанії на його рахунку шість голів та один асист у сімнадцяти матчах. Тато таке повідомляє, що півзахисник Колоса Ігор Харатін може приєднатися до Вереса. За даними джерела, футболіст залишить Колос у статусі вільного агента. Харатін підпише контракт з Вересом щонайменше на два з половиною роки. Якщо Ігор перейде у Верес, то стане першим гравцем в історії рівнян, який одягав футболку збірної України. На рахунку Харатіна чотири матчі у дві тисячі двадцятому році. У цьому сезоні футболіст зіграв три матчі за Колос, результативними діями не відзначався.
Форвард Колоса Гітіс Паулаускас перейшов в оренду в «Динамо Батумі», повідомляє литовський журналіст Мантас Красніцкас. двадцятип'ятирічний Паулаускас приєднався до ковалівців у січні дві тисячі двадцять четвертого року за двісті тисяч євро. Цього сезону Гітіс провів триста вісімдесят дві хвилини за клуб без результативних дій. За інформацією від албанських джерел, Трибуна ком повідомляє, що дев'ятнадцятирічний гравець Влзанії Кевін Додай може стати гравцем Колоса. Йдеться про повноцінний трансфер з компенсацією для Влзанії, вихованцем якої є Додай. Гравець виступає на позиції лівого вінгера. Додай став одним із відкриттів сезону в албанській суперлізі. Футболіст увійшов до символічної збірної чемпіонату за підсумками дві тисячі двадцять четвертого року. Цього сезону футболіст забив чотири голи та зробив два асисти у дев'ятнадцяти матчах чемпіонату Албанії. Також на його рахунку один забитий м'яч у двох іграх Ліги конференцій. Півзахисником Кривбаса Джехадом Бізіманою цікавляться у Казахстані та Китаї, повідомляє Тато Таке. Зазначається, що його трансфер є цілком можливим, оскільки у нього через півроку спливає контракт з клубом. Також певний інтерес спостерігається і до захисника Олександра Драмбаєва, але його майбутнє залежатиме від пропозицій. При цьому тренерський штаб криворіжців поставив завдання скаутам знайти футболістів на три позиції. Мова йде про лівоногого центрбека, вінгера та форварда. Очікується, що ставка буде зроблена на гравців з-за кордону. Інтерес до нападника «Динамо» Едуардо Гереро виявляє мексиканський клуб «Пумас», повідомляє «Ел Футболеро». За даними джерела, за допомогою Гереро у команді хочуть розв'язати проблему у лінії атаки. Перепоною може стати трансферна вартість гравця. Трансфермаркт оцінює його у два з половиною мільйона євро. двадцятичотирирічний панамець у поточному сезоні провів двадцять три матчі за «Динамо» в усіх турнірах. В його активі два голи. Колишній форвард «Динамо» Артем Бєсєдін підписав контракт із чеським клубом «Лішень», повідомляє Тато Таке. Також зазначено, що контракт двадцятивосьмирічного українця розрахований на півроку. Офіційно про цей трансфер не повідомлялося. Бєсєдін перейшов як вільний агент, його попереднім клубом був Ордабаси. У сезоні дві тисячі двадцять четвертого року Артем провів шістнадцять матчів у чемпіонаті Казахстану і забив три голи. Атакувальний півзахисник Омонії Роман Безус допоміг своїй команді розгромити Кітію у матчі однієї восьмої фіналу Кубку Кіпру з рахунком сім нуль. тридцятичотирирічний українець відзначився забитим м'ячем на п'ятдесят другій хвилині гри. Для Безуса це перший гол з квітня минулого року. Після цього у нього була травма, через яку хавбек пропустив сім місяців. У поточному сезоні на рахунку Безуса чотири гри.
Форвард Олімпіакоса Роман Яремчук зрівняв рахунок у виїзному матчі однієї четвертої фіналу Кубка Греції з Панатінаїкосом. двадцятидев'ятирічний українець вийшов на поле з лави запасних на сімдесят третій хвилині та через дві хвилини відправив м'яч у сітку воріт суперника. Захищав ворота Панатінаїкоса у цій грі росіянин Юрій Лодигін. Для Романа це другий гол у поточному сезоні за чотирнадцять матчів. А тепер перейдемо до однієї з головних новин, яка турбує українських вболівальників. Мудрик отримає дозвіл на гру після допінг-проби Бі. Всі деталі скандальної ситуації. За інформацією британського журналіста Джеймса Пірса, український вінгер Челсі Михайло Мудрик зовсім скоро зможе зітхнути з полегшенням. Після довгих розглядів та повторних тестувань дисциплінарний комітет УЄФА дозволить футболісту повернутися до гри. Ситуація, яка розпочалася з позитивного результату проби А на заборонену речовину мельдоній, завершиться неочікуваним поворотом, впевнений журналіст. Адвокати Мудрика заявили, що заборонена речовина потрапила в організм футболіста через забруднені харчові добавки. Їхній аналіз показує, що препарат, який вживав гравець, дійсно міг бути контамінований. Саме це і стане ключовим аргументом під час слухань у дисциплінарному комітеті. Крім того, команда вже надала довідки та медичні дані, які підтверджують, що вживання речовини не мало на меті покращення спортивного результату. За інформацією джерела, після детального розгляду УЄФА ухвалить рішення не дискваліфіковувати Мудрика. Зібрані докази майже напевно будуть свідчити про ненавмисний характер порушення. Проте гравець отримає офіційне попередження, а Челсі буде рекомендовано більш ретельно контролювати раціон своїх футболістів, сказав Пірс. Якщо саме так і відбудеться, як зазначив британський журналіст, то вже у найближчому майбутньому ми зможемо знову побачити на футбольному полі Михайла Мудрика.